Вперше хочу подякувати Збройним силам України, тому що вони нам дають змогу працювати і всім нам, всім нам і дітям робити, робити цю справу футбольну. І дітям потрібно зараз позитивні емоції, тому ми, ми вирішили зібрати команду і, і грати у всіх змаганнях, які зараз, на, наразі проводяться. Так було складно, але ми, в принципі, впорались. Прогресували от, от кожну, від кожної гри брали позитивні результати, тому, тому ми зараз там, де ми є, ми працюємо, ми, ми хочемо прогресувати, хочемо, щоб наші хлопці, наші виконавці грали у першій команді Лівого берега. На прикладі дві тисячі сьомого року можу сказати, що вони дуже, ну, відчувається їхній прогрес. Вони дивилися всі матчі першої команди, вони спілкувалися зі своїм тренером, мали можливість дивитися, як грають тренери, які працюють в інших возрастах, грали за першу команду, були на, на кожній грі, тому ну, це, це колосальне, це не, не в кожній академії таке є, тому це дуже-дуже такий момент, який, який повинен зробити з них ще більше кваліфікованих гравців. Наш президент щира, відкрита, добра людина, патріот своєї країни, який віддається повністю футболу і взагалі за все, що він береться, це виходить на топ, топ-рівень. Тому ну, тут можна подивитись навколо, те, що він відбудував за ці короткі роки, за цей короткий промежуток, це тільки велика вдячність йому за те, що він любить футбол і сплочає всіх людей вокруг себе. І я ж говорю, мови у нас дуже-дуже-дуже гарні. Треба тільки тепер, щоб ми всі, щоб закінчилася війна, щоб ми всі разом згуртували ще більше і прогресували, і виконували ті завдання, які перед нами ставляться. Ну, тут одне побажання, щоб ми перемогли в цій війні, і щоб настав нарешті мир, щоб всі люди, діти, сім'ї воз'єдналися, всі повернулися до своїх домівок, хто не має змоги зараз бути там, і зажити нормальним життям, відбудовувати країну, і щоб все, все, щоб все було добре в новому році.